Да благословит вас Господь из Сиона, и узрите блага Иерусалима во все дни живота вашего, и да исправит путь ваш в мире во славу святого Своего имени. Аминь.
З молитвою на устах та Україною в серці Рівненщина провожає до війська призовників. Сьогодні лави Збройних сил поповнять майже чотири десятки юнаків. Загалом до війська відправлять близько 400.
В плані здоров'я і в плані виховання відправляємо до війська краще. Ми маємо можливість сьогодні вибирати, тому що кількість військовослужбовців, які комплектуються з нашої області, зменшена.
Обласному бюджету підготовка призовників вкупі з патріотичним вихованням цьогоріч коштувала майже мільйон гривень. Чиновники та військові оглядають, на що пішли бюджетні гроші, а майбутні солдати вправляються у строєвій підготовці перед початком урочистостей. Батьки за парканом шукають в лавах призовників обличчя своїх синів, бачать їх в цивільному одязі востаннє.
Я дуже боюся за те, що чи може десь зірветься насчет алкоголю, чи може насчет наркоманії. Ну, понімаєте, ви самі розумієте це. То хай лучше піде, та як говориться, наша українська армія, щоб він побачив жизнь і побачив, що це воно все стоїть. Я це все пройшов. Я хочу, щоб він таке саме пройшов, щоб воно, ну, щоб він став мужиком.
В лавах призовників настрої різні, але служити хочуть всі. От тільки мотивація у кожного своя.
Як чого? Всі служили, я служу.
Та в міліцію треба, значить, йдемо в армію. Ну, спочатку ще відучимося, а там десь на хорошу посаду, щоб хорошо було.
Майже половина призовників з Рівненщини проходитиме службу у внутрішніх військах, решта служитиме у частинах забезпечення та тилу. Війська спецпризначення формують контрактники.
Частини спецпризначення воєнно-морських сил і високомобільних сил будуть зараз вже комплектувати виключно військовослужбовцями за контрактом. Як будуть розвиватися события в державі, ми поки що не знаємо. Но на даний час, на цей рік, у нас є указ президента про проведення і весняного, і осіннього призовів.
Та чи стане осінній призив 2013-го останнім в історії Збройних сил України, остаточно говорити не беруться ані військові, ані чиновники. Все, мовляв, залежатиме від ситуації в державі. Дмитро Леонтьєв та Володимир Захаров. Новини Рівного.